Прийшла весна. Діти, подивіться, як гарно на вулиці. Сонечко яскраво світить, прокидається все живе. Сонечко яке? Так, жовте, кругле і яскраве. Небо якого кольору? Погляньте. Що на небі є? Так, хмари. На що схожі хмари? Давайте подивимось на весняне дерево. Подивіться, скільки бруньок розкрилось. Що з'являється з бруньок? Так, малята, листочки. Листочки які? Зелені, маленькі, ніжні й красиві. Доторкніться до кожного листочка. І давайте доторкнемось до стовбура. Стовбур шорсткий, теплий і колючий. Як ви гадаєте, чому не можна ламати гілочки? Поміркуйте, чому весна має зелений колір? Так, зеленіє трава, дерева і кущі. А чому навесні все зеленіє? Сонце гріє і стає тепліше. Дерева бувають листяні, це ті, які навесні вдягають листочки. А бувають хвойні, ті, що не міняють своє вбрання. А зараз давайте пограємо. Назвіть мені частини дерева. Подивіться уважно, що це? Так, це коріння. А на цьому малюнку? Так, це гілля. Подивіться, що це таке гарне? Це листя. Що бачите на цьому малюнку? Так, це стовбур. Молодці, малята, ви гарно впорались з моїми завданнями.